Вітаю! Це програма «Майстерні старого міста» і я, Вікторія Коваль. І цього разу в наших майстернях я спробую навчитись ремеслу, яке знайоме людству ще із часів неоліту. Воно було важливим і в Київській Русі, і в середньовічній Україні. Тож я спробую ткати, а навчить мене цьому уманська майстриня Владислава Швець. Ткацтво – це одне з найдавніших ремесел, яке виникло ще в період первіснообщинного ладу. Воно було одним із найважливіших та найпоширеніших народних ремесел в Україні. І ще на початку ХХ століття ткацтвом займалися в кожному українському селі, так як ця продукція завжди користувалася попитом. Сьогодні ж ручне ткацтво розвивається в основному як вид народного мистецтва. З-поміж надзвичайно великої кількості предметів одягу і аксесуарів, що виготовлялись із витканого полотна, особливе місце посідають саме ткані пояси та браслети. Ці вироби здавна слугували обов'язковими елементами і водночас прикрасами одягу, були важливою соціальною ознакою, а пояси, окрім іншого, виконували ще й різноманітні функції. За їхньою допомогою закріплювався поясний та охоплювався розпашний верхній одяг. Вони захищали та стягували м'язи живота під час важкої фізичної праці. На них тримали різні предмети повсякденного вжитку. Вони були своєрідними талісманами та прикрасами. Як витвори народного мистецтва, пояси часто були художньо неповторними. В орнаментацію пояса іноді вписували ініціали або ім'я власника, дату та місце його народження, а також ім'я коханого чи коханої. Зрештою, зазвичай показатися на людях без пояса означало просто скомпрометувати себе. Український народ здавна з повагою ставився до оберегів, особливо ж до магічного значення тих предметів, які були елементами одягу або прикрасами. Такими прикрасами-оберегами були ткані пояси та браслети, сакральне значення яких було дуже важливим. І саме такий аксесуар-оберіг я спробую сьогодні виткати. Допоможе мені в цьому пані Владислава. Я вас прошу розказати, що саме ми сьогодні будемо вчитись ткати і з яких матеріалів.
Угу. Ну, сьогодні ми з вами спробуємо зробити декілька браслетів, оскільки це не досить Об'ємний матеріал, і він робиться не досить довго, тобто займає невеликий проміжок часу, і якщо, наприклад, брати початкові етапи роботи, то з ними може справитися будь-хто. Оскільки технік плетіння і ткацтва в Україні є досить багато, і видів тканин є також досить велика кількість, тому ми спробуємо з вами спробувати елементарні речі, які можемо зробити і ми, і можуть зробити навіть діти. І, власне, з такими уроками я проводжу майстер-класи для учнів загальноосвітніх навчальних закладів, проводжу для них такі уроки, і вони від цього отримують шалене задоволення, і їхні батьки також.
Так, на нашому майстер-класі з чого ми будемо плести браслет?
Пропоную розпочати, власне, із звичайних елементарного плетіння зі стрічок.
Так.
Ось ми, наприклад, взяли стрічки, тому що, оскільки стрічки у нас є досить широкі, і нам буде просто навчитися пальцями гарно працювати, оскільки саме ткацтво, воно вимагає досить вправності у дрібній моториці рук і уважності.
Так. Угу.
Тому для того, щоб налагодити нашу роботу, ми спробуємо зробити невеликі браслети саме, власне, із стрічок.
Так.
Для цього нам потрібно 80 до метру стрічки, 80 см і метр будь-якого кольору.
Угу.
Наприклад, пропоную жовті, зелені і рожеві, які вам подобаються.
Ну, жовті і зелені.
Вибирайте. Давайте, беріть жовтий і зелений.
Так.
Я візьму аналогічні для того, щоб пояснювати. Суть такої методики роботи є досить простою. Нам потрібно взяти дві стрічечки, залишити десь сантиметрів 5-4, зав'язати вузлик. Обмотуємо навколо пальчика і зав'язуємо вузличок.
Ну, це начебто просто.
Це просто.
Так.
Потім ми розвертаємо донизу нашими хвостиками. Це будуть наші зав'язочки.
Угу.
Після цього нам потрібно зробити своєрідні заячі вушка. Для цього ми беремо, згинаємо наші стрічечки навпіл.
Наче в школі. <laughs>
Ну, майже.
Так.
Зробили заячі вушка. І одну петельку, одне вушко просуваємо в інше.
Угу.
Тепер довгий хвостик, який у нас є, ми витягуємо на себе.
Ага.
Ага.
Ну, так то просто.
Отак у нас і розвивається уважність і вправність рук. Так, пальцями фіксуємо тут.
І тепер
І затягуємо.
просто тримаю.
Так, і затягуємо.
А правильно?
Ще, так, ще.
Так.
Ще. Є. У нас утворилась така вільна петелька, зафіксована. Тепер ми знову утворюємо нове вушко.
Угу.
Продягаємо вже в цю петельку, яка утворилась.
Так.
Пальчиками зафіксували і затягнули жовту петельку. Так, оцей хвостик підтягнули. Так, є. Тепер знову беремо оце же жовту, продягуємо зелену І затягнули.
Ну, то простіше, да.
Це вже простіше. Тільки досить сильно не затягуємо, тому що вона у нас буде вузлики.
Ну, у мене вийшли вузлики.
От тому треба трошечки послабити.
Розтягнути. Ану, якось виправити.
Так, ми послабляємо наше. Яка простота і позитивна сторона ткацтва, те, що ми у будь-який момент можемо елементарно
Ну, це...
виправити нашу роботу.
Ну, стрічки просто, а якщо робити із ниток, там складніше.
З ниток ми можемо так само розіткати, як кажуть навіть про вишивку. Співала, вишивала, потім розтикувала, плакала, так, розпускала, плакала. Є. Затягнули. Уже не треба досить сильно, тому що втратиться зовнішній вигляд.
Ну, ми зараз пробуємо робити браслетик із стрічок, а зазвичай із яких матеріалів?
Так. Взагалі, зазвичай роблять так і зі стрічок, роблять із тканин. Чому? Браслети є досить поширеним в Україні і в інших народів аксесуаром, тому що з давних давен браслет він вважався своєрідним оберегом в українців, оскільки вважалося, що душа людини вона проходить крізь такі точки і через такі об'єкти, як шия, вуха і руки, зап'ястя.
Угу.
Саме тому їх наші предки намагалися охороняти, тому носили сережки.
Не виходить в мене так.
Вийде. Повірте, до кінця браслету у вас все вийде.
Хочеться вірити.
Носили також начільники, тобто такі своєрідні пов'язки на голову. Взагалі, от такі браслети із ниток і зі стрічок ми можемо робити від 2 кольорів до 36, може бути навіть 48.
Так, максимум. А якої ж тоді він ширини виходить?
От це залежить від кількості ниток і від товщини ниток. Тобто це ми можемо зробити від 2 см і вже до 10-20 см шириною.
Угу. Ну, це такий досить солідний посуд.
Через що пропоную зробити, наприклад, із двох стрічок для того, щоб розвивати вправність рук і уважність.
Угу.
От. А вже потім згодом саме значення браслету і прикрас, воно просто перейшло у значення самої прикраси, а не сакральне значення оберегу, який захищає нашу душу, який захищає нас від уроків, зглазів і різних хвороб.
Угу.
Наприклад, якщо брати індійські племена, то отакі фенічки браслети, вони у них символізували дружбу, і його носити було потрібно до тих пір, доки він самовільно не порветься. Якщо він вже порвався, тоді його можна знімати. Якщо ж ви його знімаєте раніше, значить ви своїм чинком руйнуєте клятву, так, і порушуєте дружбу, яку ви обіцяли берегти довічно.
Порушуєте. Угу.
Ви стільки знаєте, десь спеціально це вивчали? Чи...
Знаєте, як то кажуть, я люблю ускладнювати своє життя досить сильно. І коли я навчалась на українській філології, потім навчалась на факультеті соціальної освіти, на практичного психолога.
<laughs> Так нечесно.
От, я завжди, завжди намагалася щось нове почерпнути, щось нове дізнатися. І коли певний період жила на Західній Україні, я вирішила вивчити традиції і звичаї українців.
Угу.
Це переросло в своєрідну діалектологічну практику, після практики в магістерську роботу, тепер жовтенька.
Це ні, це не для мене хобі. Принаймні я не можу зараз згадати, яке вушко в яке
Зосередитись. Жовту. Якщо у нас зафіксована петелька, значить ми маємо вільний колір просувати так, у ту петельку.
в неї. О, ну, тепер логічніше.
Так, затягуємо трошки, щоб зайві просто хвости не лишались. Так, тепер уже ж зелену. Суть плетіння, наприклад, із соломки залишається традиційною, тобто аналогічною. І наступний.
Не вистачає мені шпиць.
Терпіння.
А до ткацтва як прийшли?
А до ткацтва я прийшла тим, як то кажуть, способом, що чоловік і родина чоловіка займалися ткацтвом. Наша родина, батько займався традиційним різьбленням і ложкарством, а їхня родина займалася, предки, традиційним різьбленням, характерним для Західної України, для Гуцульщини. А мати вже і жінки по жіночій лінії, вони займалися ткацтвом.
Тобто ви не даремно на Західну Україну з'їздили.
Тобто <laughs> була мистецький.
Знайшли чоловіка і хобі.
Ну, чоловік мене знайшов вже тут, я скажу, чесно кажучи, вдома, тому я його не шукала, сам знайшов. От, але що стосується такої подорожі на Західну Україну, то я для себе почерпнула досить багато. Я дізналася культуру, я дізналася звичаї, я дізналася, які там страви є, тобто окунулася вздовж і впоперек у те життя. І я тепер можу спокійно порівнювати, наприклад, як живуть на Західній, як живуть на Центральній Україні, і що властивим є для нас, і що є властивим для них, характерним.
Але я дивлюся те, що зайняло у вас, ну, буквально хвилинку. І таке гарне, рівненьке у мене
Як то казав
хвилин 5-10 і страшно глянути.
герой одного мультфільму, ловкость руки, никакого мошенничества.
<laughs> Перший раз спробувала плести не шпицями.
От. І для того, щоб тепер уже закріпити, нам потрібно один хвостик протягнути в петельку, затягнути петельку. Так. І затягуємо петельку. Не бійтесь.
Угу.
Тепер зав'язали.
Тут просто я знаю, що в'язати вузлики.
Да, тепер зав'язали вузлики. <laughs> І у нас вийшов такий браслетик.
Так, мені подобаються в моєму варіанті вузлики і поєднання кольорів.
Між іншим, що стосується кольорів, то також досить велике значення мають також підбір кольорів. Наприклад, як психолог я зараз розробляю власну авторську програму «Ткацтвортерапія», і яку ми проводимо для учнів нашого навчального закладу, в якому я працюю. І, власне кажучи, по тому, як дитина вибирає кольори, як вона робить і чи в неї виходить, чи в неї не виходить, можна багато говорити про психологічний стан людини.
Угу. Гаразд, мій вибір.
Ваш вибір є досить позитивним, тому що жовтий колір, він символізує впевненість у собі, він символізує активну життєву позицію, тобто ви людина сонця, яка приносить людям радість.
Угу.
А зелений колір – це як символом життя і стабільності нервової системи, в принципі, в загальному.
Не все втрачено. О,
Тобто ви врівноважена людина. Крім того, ми зараз з вами зможемо попробувати навіть ткати нитками.
так.
Є кілька
Можливо, простіше, ні?
видів. Один є ткацтво на рогатині, але в нас рогатина досить велика, ми її заносити не будемо. І я пропоную зробити на ткацькому станку, поставити такі невеликі шпульки, в яких ми будемо працювати. Виберемо також невелику кількість кольорів для того, щоб розвивати вправність рук. Оскільки ткацтва от на таких переносних способах є близько 40 видів.
Як?
Тому, да, є простіші, є складніші. Тому я пропоную з простіших.
Ну, простіший, але ускладнюємось.
Для того, щоб... Так, але ускладнюємо нашу роботу.
А зараз ми ускладнюємося і спробуємо ткати на справжньому ткацькому верстаті. Владислава?
Ну, спочатку ми почнемо ткати, але не на самому верстаті, а за допомогою нього.
О.
Для початку ще я вам пропоную досить простий, як на мене, спосіб, тобто ткацтво на рогатині. Але рогатину ми заміняємо такими шпульками. Нам їх потрібно вставити в отвори, які у нас є у верстаті, для фіксації. І нам потрібно обрати нитки. Так само десь близько 60 см. Ну, ми можемо брати на око. Які вам подобаються кольори?
Білий.
І зелений, коричневий.
Ну, давайте зелений.
Так, ми візьмемо нитки. Нам потрібно, давайте ми візьмемо ось так.
А які нитки краще використовувати?
Взагалі краще використовувати ті, які не кошлатяться.
Вовна, бавовна.
Складаємо навпіл, а іншими зав'язуємо таку петелечку.
Петелечку ми зав'язуємо.
Переплітається.
Тепер так, нам потрібно переплітати нитки. Дивіться, яка суть цього методу? Нам потрібно пропустити через одну, вкрити наверх і під низ. Накладаємо на нитку, під нитку і на нитку.
Тобто для дівчаток, у яких довге волосся, це має бути елементарно.
Так, як майже як кіска.
Так.
Тепер прошу вас.
Ну, нагадаєте.
Дивіться, ми беремо крайню праву нитку,
На зверху її кладемо.
кладемо її зверху.
Під
Тепер зелену кладемо під і наверх.
і наверх. Охо-хо.
Пробуйте.
Так.
Накладаємо зверху.
З нього з цього боку.
Так, знову з правого боку.
Починаємо наверх,
Накладаємо справа.
під низ. І ця ж йде наверх.
Так. І тоді виходить, що остання нитка у нас постійно змінює своє місце положення.
Угу. Знову зверху, знизу і наверх.
Так. Угу. Так. Можна трошечки тугіше, тоді вона буде більш міцнішою.
Ну, ага. Ну, тобто, якщо в стрічки я затягувала,
Так, не потрібно затягувати, тут можна затягувати.
нитки так само, як і стрічки, можна до 40, чи навіть і більше.
Так, можна велику кількість ниток. І специфіка полягає в тому, що ви собі потім можете обирати навіть візерунок.
А якщо стосовно візерунків, скільки є візерунків?
Так, трошечки затягнути. Візерунків може бути багато, адже це все залежить від людини і від того, як вона буде перебирати нитки. З одного ми ось бачили, з одного боку пробираємо нитки. Якщо ми будемо міняти положення пробору сильніше, тоді не буде скручуватись. Уже буде зовсім інший візерунок.
От і, в принципі, в нас вийшла от таким способом плетіння от такий браслетик або закладка в звичайний блокнот. І от таким способом, такими перекрутками ми можемо закінчувати будь-який наш виріб, чи то пояс, чи то скатертину, чи то браслетик. Тобто будь-що ми зробили, ми можемо робити такі невеличкі перекруточки. Бачите, робиться досить просто.
Ну, а взагалі такі ткані прикраси, це міг бути пояс, міг бути браслет, а що ще?
Це може бути звичайний начільник, тобто прикраса, яка одягається на чоло. От зараз ви досить майже на кожній, навіть у манчанці, можете побачити такий невеликий браслет, в який закладається волосся. От раніше предки робили такі браслети на голову для того, щоб закладати волосся резинок не було. От, і для того, щоб піт при роботі не спадав в обличчя, оскільки бар'єрами є брови і вії, і такий був начільник на голову, широка тісьма, вона збирала краплинки поту, і вони не текли в очі, не подразнювали їх. Тобто це був і захисний елемент, це і була прикраса, це і був такий повсякденний елемент в убранстві. От у нас вийшов такий. Якщо ми беремо, наприклад, велику кількість ниток і довгу нитку, то в нас вийде непоганий такий пояс. І візерунок буде залежати від того, яким способом ми будемо перебирати, чи так, як ми перебирали з одного боку, чи ми будемо з одного боку перебирати з іншого, а потім розділяти і змінювати напрям проходження ниток, буде змінюватися наш візерунок.
Щоб не здавалось, що ткацтво – це просто переплітай собі стрічки або ниточки, Владислава покаже нам складні схеми, які створює сама для складних пасків.
Ну, ось, як вже я казала, перед тим, як починати будь-який пояс, потрібно прорахувати схему. Ось, наприклад, у нас є така шахматка. Я його назвала шахматка.
Ну, тут два кольори, а ниток.
Є два кольори. Для того, щоб зробити от таку шахматку, ми прораховуємо, що нам потрібно, наприклад, є шахматка сіро-червона і шахматка синя. Це наша шахматка синя. Нам потрібно 6 синіх, 18 чорних і 6 синіх кольорів. Тобто ми прораховуємо їх, снуємо по 6 кольорів, снуємо на сновалці по 6 ниток, потім 18, 6 і так в один раз. У нас потім утворюється така основа. Після того ми основу заправляємо на ткацький станок і вже прораховуємо хід по підніжках і заправку у ткацькому станку. Оскільки кожен візерунок буде залежати від того, скільки у нас є підніжок на ткацькому станку і скільки в нас є таких ничениць, в яких ми будемо продівати нитки. Зараз у нас верстат заправлений на дві шухтини, на дві підніжки.
Покажете?
От, так. А взагалі, от бачите, у мене є 6 підніжок, на яких можна працювати. І потім ми Прораховуємо, яку потрібно в яку шохтину, в яку ниченицю потрібно заправити, яку нитку, скільки ниток потрібно прорахувати, щоб не було збою, і потім промальовуємо хід попідніжок. Наприклад, у нас є пояс вишиванка біла, ось такий великий широкий пояс, 3-метровий.
Угу.
Багато хто каже, о, 3-метровий – це так багато. Один раз оперезався для великої людини, та й мало, <laughs> виявляється.
А для таких якось, наприклад, ми. Це раза два було?
Ну, для нас це потрібно раза три оперезатися, або два, і щоб залишився довгий хвостик.
Угу.
Взагалі українці, а зокрема чоловіки, для них ткалися пояси до 5 метрів. Але знову ж таки, якщо, наприклад, вірити давнім традиціям, пояси також мали мати певну кольорову гаму. Тобто були пояси, в яких не мало бути поєднання, наприклад, тільки білого і тільки червоного, тому що вважалося, що саме це поєднання, воно несе людині негатив.
Угу.
Це майстер або людина, досить часто, як то кажуть, відуньї, вони робили вроки на людей, і вони використовували поєднання от ниток білого і червоного кольору, вони могли людині нашкодити.
Угу.
Саме тому потрібно було досить слідкувати за тим, які є кольори і як вони мають бути поєднані.
Сторона.
Дивіться, у нас у цьому поясі є, що з одного, що з іншого, є свого роду такі бігунки.
Угу.
От. В українській культурі вони використовувалися як символ безкінечності. Тобто все в житті змінюється. День змінюється з ніччю, багатство з бідністю, благополуччя з неблагополуччям, здоров'я з хворобами. І от навіть в хатах, коли оздоблювали, зокрема в нашій Черкаській області хати, робили бігунки. Тобто ці бігунки символізували, щоб у вашому житті все було. Але обов'язково ці бігунки мали зливатися воєдино, щоб не було розірваностей.
Угу.
Отак і в нас є пояси, але кінчики вони йдуть донизу. Чому донизу? Тому що все йде в землю, звідки ми почали свій рід, звідки ми почали своє життя.
Стільки символів, стільки значень всього.
От. І не дарма от робили, саме перекривали пояс, оскільки вважалося, що людина, вона поділена на три частини. Це верхня частина, середня частина і низ. Низ – це, відповідно, те, що відповідає нашим предкам. Середня частина серця – це наше буття, і верхня частина – це розум, це вище єство. От як в нас було поділено на наву, праву і яву, на земля на три єдності, на боги, на людей і на підземний світ, так само от людина поділена на три частини. І тому ми мали підпоясатися, як то кажуть, або перепоясатися, так, розділити нижній світ, який відходить в землю, з нашим духовним середовищем, і, відповідно, ми захищаємо шию, вдіваємо намисто, і це вишита сорочка, очільник, те, що характеризує наш розум і вищий розум, який нам дає розум безпосередньо, і от те, що відходить в нашу душу.
Розділити. Що ми ще спробуємо?
Ми зараз з вами спробуємо навити. Верстат у нас вже заправлений, основа навита. Ми заправимо в ничениці нашу основу, вона невелика.
Угу.
Заправимо її в бердо, ну і зробимо невеликий якийсь візерунок.
Спробуємо.
Спробуємо.
Наш майстер-клас закінчився. За кілька годин майстриня Владислава спробувала мене навчити мистецтву художнього ткацтва. Я сплела ось такі браслетики, ну, рівня дитсадка, та спробувала посидіти і поткати за справжнім ткацьким станком.